Сьогодні ви на свої очі побачите та почуєте, чому Європейський Союз не хоче бачити Україну у своєму складі, а також плоди релігійної ворожнечі, яку сьогодні розпалює 95-й квартал. А що саме страшне для нашої держави, так це те, що вже німецький митрополит виступив і сказав для України жахливі речі. Тому не переключайтесь, у кого ще залишилось хоча б крапля здорового глузду. Поширюйте це відео, аби зупинити знущання всередині України. Бо інакше, дорогі наші друзі, нам не тільки не бачити Європейського Союзу, де діє закони та міжнародне право, але й під питанням буде стояти українська державність як така. Бо якщо ми будемо один одного з'їдати, тобто гнати своїх же ж громадян, до речі, не рашистів, а своїх же ж громадян, розпалюючи ворожнечі, ні до чого доброго ми з вами не прийдемо, враховуючи ще той факт, що сьогодні йде війна, і ми маємо усі разом об'єднуватись та гуртуватись навколо нашої держави, але ні в якому разі не можна роз'єднуватися всередині, бо це вигідно тільки нашому ворогу з Російської Федерації. Пам'ятайте, ми незалежні, тому що фінансуємось виключно з ваших донатів. Якщо ви хочете, щоб правди в Україні було більше, ви можете зробити свій благодійний внесок за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. І пам'ятайте, тільки разом ми сила. Так от, в Україні почали ставати жахливі речі. Давайте подивимось короткий відривок репортажа наших колег. Бо якщо відверто, дорогі наші друзі, тут взагалі зайві коментарі. Увага на екран.
У грудні 22-го року гумористи 95-го кварталу випустили ролик про УПЦ, де нацьковували людей на церкву та бажали смерті священникам.
Плюнути в священника УПЦ МП 20 гривень.
Залишити святе писання цвяхом на позашляховику 50 гривень.
Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій 100 гривень.
Вигнати московський патріархат з України безцінно. Йобані ви ішаки, козлячі ви морди, бля, су ви сини, б**, путінська,
Під стіни.
Підарасини, щоб ви, блядь, здохли.
Я приєднуюсь до кожного, сука, нахуй цього слова, блядь.
Все це начебто з гумором, з кривляннями, гоготом та реготом. Але не всі цей інтелектуальний гумор розуміють. Є люди, які побажання «щоб ви здохли» сприймають буквально.
25 грудня в Преображенському храмі УПЦ Чорноморська людина з ножем намагалася напасти на священника. Парафіянам вдалося його скрутити та відібрати ніж. А 2 січня все закінчилося трагедією. У Покровський храм Вінниці увірвався чоловік і почав громити все довкола. Він перевернув розп'яття, зривав і жбурляв ікони та інше. Настоятель отець Антоній вийшов з вівтаря і намагався його зупинити. Той вихопив небезпечну бритву і полоснув священника по горлу. Настоятель у реанімації у тяжкому стані. Подивіться на ці фото, на калюжі крові у храмі. Ці два випадки сталися протягом кількох тижнів після виходу відео 95-го кварталу. Чи не відчувають ці милі хлопці відповідальності за свої слова? В Українській православній церкві закликали їх видалити своє відео і вибачитись. Вони відмовилися. А значить, замах у Вінниці може бути не останнім.
Разом з тим, вже на рівні певних європейських лідерів звучать жахливі речі по відношенню до нашої держави. Також виступив і сам німецький православний митрополит, який звинуватив Україну в тому, що вона не дотримується європейського права, міжнародного права. До речі, усе те ж саме, що є в міжнародному праві, прописано також в Конституції України. Тож давайте послухаємо його пряму мову.
Die ukrainische orthodoxe Kirche wird in diesen Tagen neuen Verfolgungen ausgesetzt. Vor 10 Tagen ist das ukrainische Parlament vom Präsidenten der Ukraine, Selenskyj, beauftragt worden, innerhalb von 2 Monaten einen Gesetzentwurf vorzulegen, mit dem Ziel, die ukrainische orthodoxe Kirche vollständig zu verbieten. Wir müssen befürchten, dass dieses Gesetz nicht nur vorgelegt wird, sondern auch angenommen und damit Millionen ukrainischer Gläubiger in die Illegalität getrieben werden. In den letzten Wochen und Monaten sind intensive Hausdurchsuchungen bei Priestern, Bischöfen, Gläubigen und Klöstern und Kirchen durchgeführt worden, seitens der Machthaber der Ukraine. Der Versuch der Einschüchterung ist ganz offensichtlich. Das Ganze zeigt, dass die Ukraine weit entfernt ist von einem demokratischen Staat und dass wir heute offensichtlich vor einer neuen Welle der Christenverfolgung in diesem Land stehen.
Die ukrainische orthodoxe Kirche umfasst den Großteil, den größten Teil aller Gläubigen in der Ukraine. Sie ist die Fortführung der Kirche, die vom heiligen Wladimir durch die Taufe der Rus geschöpft wurde. Sie ist die Fortsetzung der Kirche, die in der Christenverfolgung während des Sowjetreiches unsägliche Qualen erlitten hat und Märtyrer hervorgebracht hat. Unsere Aufgabe ist es, nicht auf politische Demonstrationen zu gehen, sondern zu beten dafür, dass die Kirche mit ihrem gläubigen Volk diese Versuchung überlebt und dass die Menschen den Mut haben werden, zu Zeugen Christi zu werden. Wie ich schon früher sagte, ist unsere Waffe das Gebet. Ich bitte alle, denen am Leben unserer Kirche gelegen ist, sehr intensiv diese Frage in ihr Gebet aufzunehmen.
Якщо й надалі серед наших громадян українців буде подібне розділення, нас з вами можуть чекати непоправимі наслідки. Бо саме Європа вимагає від нас виконання Європейської конвенції у всіх галузях права, в тому числі щодо віросповідання та мовних питань. Вихід ми бачимо тут тільки один – об'єднання в незалежності від будь-яких обставин, які нас роз'єднують. І пам'ятайте, в Кримінальному кодексі України, як і в міжнародному праві, діє індивідуальність відповідальності. Тобто, якщо вас хтось нехорошо обслужив в магазині, то це не означає, що всі продавці однакові. Якщо хтось зробив злочин і він є якимось там священником якоїсь із релігій, то це не значить, що всі люди, які вірять в ту чи іншу релігію, являються злочинцями. Саме для цього в Україні є Конституція та Кримінальний кодекс України, а також працюють правоохоронні органи і суди. І тільки вони, ці наші з вами суди, можуть встановити, винна особа в певному кримінальному правопорушенні чи ні. Не можна судити всіх по одному. На превеликий жаль, ми перестали розуміти такі прості істини. Отож бо закликаємо усіх наших співгромадян неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, а також міжнародного права, аби ми могли перемогти. А після перемоги давайте будемо розбиратись.